Починаємо засідання регламентної комісії. Хто за те, щоб розпочати, прошу проголосувати. Сьогодні на, у нас немає голови. Які будуть пропозиції?
Олександра Соловйова пропонуємо.
Хто за? Хто, хто, хто за те, щоб Олександр був у нас головуючим, прошу проголосувати.
Так, дякую, колеги. Сьогодні у нас на рекомендованому порядку денному чотири питання. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу проголосувати. Доповнення якісь у когось є?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому, прошу проголосувати. Одноголосно. Е, Так, по-перше, питання про звернення депутатів Роздільнянської міської ради Одеської області восьмого скликання до Президента України та Голови Верховної Ради України щодо прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісно відсутніх, померлих, захисників і захисниць України при веденні ос... ведення особисто селянського господарства чи фермерського господарства та здійснення підприємницької діяльності. Доповідає Антона Тетяна Левченко.
Доброго дня, шановні колеги. На ваш розгляд відповідно до клопотання депутатської фракції «Батьківщина» виноситься даний проект рішення. Наші юристи його опрацювали і вже більш зробили детальним для нас. Тому е, сам проект рішення звучить так. Перше, схвалити звернення депутатів Роздільнянської міської ради Одеської області восьмого скликання до Президента України та Голови Верховної Ради України щодо прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісті зниклих, померлих захисників і захисниць України, при веденні особистого селянського чи фермерського господарства та здійснення підприємницької діяльності, реєстраційний номер там тринадцять триста сімдесят шість. Надіслати дані рішення до Президента України, до Голови Верховної Ради України, відділу комунікацій, цифрової трансформації та інформаційно-технічного забезпечення апарату Роздільнянської міської ради та її виконавчого комітету, то оприлюднити дане рішення на офіційному веб-сайті. Контроль за виконання даного рішення полягає на комісію регламентну. Я дуже стисло вам швиденько зачитаю саме звернення, щоб ви мали розуміння, про що йде мова.
Да.
Ми, депутати Роздільнянської міської ради Одеської області восьмого скликання, звертаємось до Президента України та Голови Верховної Ради України від імені Роздільнянської міської територіальної громади, у якій живуть, працюють і повертаються з фронту захисники і захисниці України, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також родини загиблих, зниклих безвісті чи померлих героїв. У зв'язку із подовженням повномасштабної війни та зростанням кількості громадян, які потребують не лише вдячності, а й реалізації підтримки з боку держави, надзвичайно важлива є ініціатива закладена в законопроект тринадцять триста сімдесят шість про внесення змін до деяких законодавчих актів. Я не зачитую сам проект, тому що ми його тільки що вже зачитали.
Да, да, стисло. Угу.
Законопроект передбачає системну державну допомогу всім категоріям громадян у доступі до земельних ресурсів, започаткуванню фермерської чи підприємницької діяльності, цільового кредитування, освітньої підтримки, правовому консалтингу та реалізації продукції. Так, зокрема, даний проект закону передбачає надати право учасникам бойових дій, членам сім'ї загиблих захисників, захисниць, особам з інвалідністю внаслідок війни та іншим категоріям, я так скорочую, да, ем, намір проводити господарську діяльність у сільській місцевості на позачерговому отриманні в постійне користування двох гектарів землі О С Г. Тобто, то, що раніше у нас було, на даний час ця функція у нас призупинена, тому що О С Г в час військового стану не роздається, але після закінчення війни ми будемо, ми клопочемо про те, щоб їм воно позачергово в першу чергу роздавалося. А також даним проектом закону передбачити для суб'єктів малого підприємства, засновникам яких є учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих, безвісті зниклих, померлих, захисників, захисниць України, надання пільгових кредитів та фінансових гарантій за кредитами, повна компенсація процентових, компенсація, вибачаюсь, процентних ставок за кредитами, сприяння у доступі до державних та регіональних програм розвитку бізнесу і активів. Це так дуже стисло, про що йде законопроект, тому я прошу підтримати вас, наше звернення до столиці, до Києва, до президента та Верховної Ради, щоб вони також врахували нашу думку в розгляді даного законопроекту і підтримали ці верстви населення, завдяки кому на даний час ми живемо у спокої відносно.
Це реально, да. Це реально.
Тому прошу підтримати.
Е, шановні члени комісії, у когось є ще питання?
Немає.
Е, хто за те, щоб е, це звернення підтримати, яке було зачитано, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Е, наступний м, проект рішення дуже важливий про схвалення клопотання щодо присвоєння звання Героя України Полякіну Олександру Борисовичу посмертно.
Угу.
Будь ласка.
Також, шановні колеги, доповідаю я. До міської ради на ім'я голови надійшло клопотання від Гудими Вадима Анатолійовича стосовно того, що К Н П Роздільнянська багатопрофільна лікарня звертається до нас і просить розглянути питання на сесії щодо присвоєння звання Героя України Полякіну Олександру Борисовичу посмертно.
Пропонується схвалити клопотання про присвоєння звання Героя України Полякіну Олександру Борисовичу, звернутися, ми звертаємося по ланці, якби ми маємо, ну, спочатку звернутися до обласної адміністрації, до пана Кіпера, для того, щоб він з адміністрацією підтримали, а потім вже далі вони мають звертатися, якщо підтримують, до Києва. Значить, звернутися до Одеської обласної державної військової адміністрації з клопотанням про присвоєння звання Героя України Полякіну Олександру Борисовичу і контроль на регламентну комісію. Я не буду зачитувати, чи може, якщо ви хочете, я зачитаю зміст самого клопотання, я можу тільки лише сказати, що відповідно чинного законодавства до даного клопотання від К Н П було надано автобіографічна довідка про Борисовича, де він працював, що він робив.
Всі його заслуги.
Також додатково була надана ще одна автобіографічна довідка від прикордонного шпиталю Пірогова про його заслуги. В нього дуже багато нагород.
Нагород.
Якщо потрібно, я можу вам зачитати.
Ні, не потрібно, ми всі це знаємо.
Загальний стаж роботи тридцять п'ять у нього років. Ми всі знаємо причини і події, які відбулися. Людина загинула, і вона сто відсотків заслуговує нашої уваги, шани, якби, і та людина, яка заслуговує. Ми маємо розглянути дане питання, тому я прошу підтримати наше клопотання до обласної військової адміністрації.
Добре. Е, шановні члени комісії, є питання?
Ні, тут однозначно.
Е, хто за те, щоб схвалити клопотання щодо присвоєння звання Героя України Полякіну Олександру Борисовичу посмертно? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно.
Дякую, колеги.
Дякую. Е, так, наступне в рекомендованому порядку денному у нас питання про затвердження меморандуму про співпрацю між Роздільнянською міською радою Одеської області та громадською організацією «Збережи Дніпро». Save Дніпро. Доповідач Ірина Берестовська, начальник відділу інвестицій та розвитку території апарату Роздільнянської міської ради. Будь ласка, Ірина.
Шановні члени комісії, до вашої уваги запропонований даний проект рішення е, з метою налагодження співпраці між міською радою і безпосередньо з громадськими організаціями, що передбачає цей меморандум для нашої громади, це розвиток моніторингу показників радіаційного фонду, якості атмосферного повітря, обміну даними якості повітря та радіаційного фонду на території нашої громади. Прошу підтримати даний проект рішення. Ми вже отримали відповідне обладнання, воно встановлено у нас. Наразі далі будемо слідкувати за даними показниками і будемо мати надію, що наша громада буде безпечніша для нашого населення.
Дуже добре. Дякую, Ірина. У члени комісії є питання?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб затвердити меморандум про співпрацю між Роздільнянською міською радою Одеської області та громадською організацією «Збережи Дніпро»? Прошу проголосувати. Хто за?
Єдиногласно. Дякую. Е, наступне в порядку денному у нас четверте питання про затвердження переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради. Доповідач Віталій Писаревський, начальник відділу ЦНАП. Будь ласка, Віталій.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради. Проект рішення розроблено з метою приведення у відповідність переліка адміністративних послуг, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер дванадцять двадцять шість від першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Деякі питання надання адміністративних послуг через центри надання адміністративних послуг.
Угу. Це відповідно до чинного законодавства необхідно затверджувати адміністративні послуги.
Да, да, да.
У членів комісії є питання? Немає. Хто за те, щоб затвердити перелік адміністративних послуг, що надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, всім одноголосно. На порядку денному у нас чотири питання, які вичерпано. Хто за те, щоб закрити наше засідання постійної комісії, прошу проголосувати. Дякую всім за співпрацю.
Дякую всім.